Гроші – це те, що може об'єднати пару чи сім'ю, а також те, що часто може стати причиною сварок і непорозумінь.
Деякі пари легко знаходять порозуміння по бюджету, а деякі, починаючи розмову про гроші, одразу сваряться.
Сьогодні в цьому відео ми розберемося, чому так відбувається, і дамо поради, як же почати говорити про гроші, і так само поділимося власним досвідом. Поїхали!
А ми пара уже дев'ять років, з них шість у шлюбі.
В коментарях нас запитали поділитися власним досвідом, і тому сьогодні в цьому відео ми поділимося трішки власним досвідом, як ми говоримо про гроші, як ми працюємо зі своїм бюджетом. І так само ми трошки розберемо теорію, дамо декілька порад для людей, які ще не починали ці свої розмови.
Як ми раніше вже говорили, говорити про гроші важливо зі своїми друзями, з сім'єю, з колегами або з просто близькими людьми.
А тим більше в парі.
А тим більше в парі, так. Не, не ховатися від них, тому що будь-які недоговорені розмови, вони створюють тиск, переживання, стрес і непорозуміння в, в, в сім'ї парі. Дуже часто закохані е, о, говорять про очікування, скільки хто хоче мати дітей, чи хоче він мати дітей, як він, як вони назвуть своїх дітей. А про гроші чомусь так не говорять так, на, на таких ранніх стосунках. Тому е, треба якось готувати себе і ставити очікування своєму партнерові, якось порозумітися і на, на цій е, досить важливій частині спільного життя, тому що е, через е, непорозуміння фінансові дуже часто стаються розлучення або люди розходяться.
Якщо ви ще ніколи не говорили про гроші, то спочатку може бути важко, тому що гроші – це не тільки цифри на папері, це ще і емоції, мрії, які за ними ховаються. Може для когось це приносити дискомфорт, і для нього ці розмови про гроші можуть бути некомфортними. Але саме тому про них важливо говорити і починати говорити. Як же почати говорити? По-перше, починаємо тоді, коли ви обоє або троє, скільки у вас людей є в сім'ї, які можуть відповідати за бюджет, у гарному настрої, і вам ніхто не буде заважати. Це перше.
По-друге, спробуйте бути емпатичним, розуміти, що є в кожного якісь очікування, і чиїсь очікування будуть відрізнятися від ваших. Хтось розраховує, що ці гроші потратяться на відпочинок, а хтось розраховує, що їх потратять на покупку якоїсь великої техніки або просто якась дорога покупка.
І е, третє – це е, не робити категоричних заяв е, щодо один одного, тому що це буде викликати лише конфлікт. Тобто не казати «ти завжди витрачаєш більше грошей», або е, там, «ти недостатньо заробляєш» і так далі. Тобто, е, якщо ви, ви вважаєте, що Там вам у сім'ї треба заробляти більше, то ви говорите, мені здається, що ми маємо придумати якийсь спосіб заробляти ще гроші. Тобто не фокусуючись, що це має робити якась одна конкретна людина. Або якщо вам здається, що хтось один витрачає більше, ви маєте сказати, ми маємо разом переглянути наші витрати, і на деяких позиціях нам доведеться зекономити. Давай вибирати на яких.
То один з найперших кроків – це відкритість у бюджеті. Кожен має розуміти, скільки заробляє партнер, скільки грошей є в сім'ї і яким, якими цифрами ви взагалі оперуєте, куди, куди ці гроші витрачаються. Для цього треба робити бюджет. І якщо ви будете кожен місяць вести цей бюджет, це і буде для вас розуміння того, звідки ці гроші взялися, на що вони витратилися і скільки у вас їх залишилося.
Але перед тим, як почати рахувати цифри, вам треба розробити модель вашого бюджету. Сімейний бюджет може бути різним. Може бути варіант, коли всі гроші просто йдуть в сім'ю. Тобто ви як пара почали жити разом або одружилися і так далі. В залежності, на якому етапі ви вирішите, що ви вже сім'я. То може бути варіант, що всі гроші просто йдуть в сім'ю. Там жінка заробляє, чоловік заробляє, вони разом складають ці гроші і потім обговорюють, куди їх витрачати. Є інші моделі е, сімейного бюджету. Це що кожен собі заробляє окремо, і ви визначаєте якусь частку, яку ви вкладаєте разом. Чи це п'ятдесят на п'ятдесят, чи сімдесят на тридцять і так далі. Але обов'язково про це домовитись, щоб всі були в курсі і всі знали е, очікування один одного. І третій варіант – це коли у вас зовсім різні бюджети, і ви просто маєте свої бюджети, і кожен там до, до вашого спільного побуту або спільної дитини щось там додає або купує. Тобто ви маєте вирішити в сім'ї, яка модель бюджету у вас. Якщо спиратися на наш, на наш досвід, то ми для себе обрали перший варіант, і ми його обрали відразу, як тільки почали разом жити. І вже мали плани один на одного на майбутнє, тому ми відразу свої, свої бюджети, свої надходження об'єднали і почали розпоряджатися як спільним сімейним бюджетом. Для нас цей варіант найкраще підходить. Так, тому якщо ви ще тільки там на початку своїх відносин і вже маєте плани один на одного, то я б дуже рекомендувала сісти і все-таки проговорити про гроші. По-перше, це запитати очікування, модель сім'ї у кожного, яке є очікування. Тому що, наприклад, ви зустрічаєтесь і, наприклад, у чоловіка може бути очікування, що коли там у вас з'явиться дитина, то жінка має залишитися з цією дитиною, і вона має все робити, а він буде заробляти і так далі. Ну, і жінки може бути бачення зовсім не таке.
І про це треба говорити наперед. Ви маєте сказати, що я не бачу себе у ролі лише мами або лише домогосподарки. А можливо, бачите, це, це залежить від вас, але це все треба обговорити. Можливо, ваш чоловік не буде очікувати, що ви залишитеся вдома і йому доведеться самому повністю заробляти на сім'ю. Це так само все треба обговорити, навіть не тільки відштовхуючись від того, чи буде у вас дитина чи ні, а все-таки відштовхуючись від того, що ви починаєте жити разом. Там у вас починаються спільні витрати, хто буде за що платити, можливо, у когось є в планах змінити професію, і йому треба буде якийсь час не працювати, а він вже автоматом очікує, що його партнер буде його підтримувати. Але якщо ви про це не поговорили, то можуть бути з цим проблеми. Хтось мріє купити будинок біля моря, хтось хоче купити будинок у горах, а хтось взагалі не хоче купляти будинок. Тобто ці всі питання якомога скоріше треба обговорити зі своїм партнером і ще до того, як ви створюєте сім'ю і так далі. Якщо у вас вже цього не вийшло і ви вже одружилися, але про гроші все-таки не говорили, то все одно треба почати і почати з того, щоб говорити, в кого яке бачення на майбутнє тих грошей. Тобто для чого ми, як сім'я, будемо збирати гроші. Тому що бачення може бути кардинально різне. І якраз це може бути перша точка, коли вам доведеться обговорювати і вирішувати, на які компроміси один з одним ви можете піти.
Дуже важливо порозумітися у фінансових питаннях так само, як і поглядах на життя, так само, як поглядах там, політичних або ще якихось. Це все частина вашого спільного життя, на якому буде будуватися ваше, ваше майбутнє, яке, чим раніше ви почнете знаходити ці спільні точки порозуміння, тим, тим швидше і легше ви збудуєте своє спільне заможне життя. І це не одноразова акція, це треба повторювати досить регулярно, наприклад, раз у місяць. В нас є така традиція робити бюджет, ми записуємо витрати і ми робимо планування цього бюджету. Планування бюджету виглядає як, якось так. Ми дивимося на категорію, наприклад, подарунки. У нас цього, цього місяця там заплановано три, три дні народження. Ну як заплановано, так день народження. Отже, треба врахувати, що треба купити три подарки, там, якусь певну суму. Потім у нас, наприклад, зараз закінчився сезон, треба купити інший одяг, там, і відповідно ми записуємо одяг, такі, такі-то плановані витрати. Ці всі плановані витрати дадуть розуміння, скільки ви можете зберегти цих коштів, куди вони витрачаються, і якщо потрібно зекономити, ви будете розуміти, які статті розходів у вас перевищені, ви зможете погодитися, наприклад, там Забагато, забагато витрат на кафе, там, ресторани або доставку їжі. І ви, і, <laughs> і ви можете подивитися, ви бачите це обидва. Це не е, е, хтось один за кимось замічає. Ви бачите цей, цей, е, це, цю суму разом, і ви разом кажете, о, це щось дуже багато. Давайте, давай цього наступного місяця ми зменшимо цю статтю розходів і постараємося не вийти за бюджет. І, і це нам принесе можливість заощадити, наприклад, там, ще додаткові п'ять відсотків до наших заощаджень, які ми робимо для інвестування чи просто для подушки безпеки.
Так, або, наприклад, хтось один каже, мені здається, що ми тратимо забагато на кафе, а комусь іншому так не здається. І ви, і, і ви, це якраз буде точка, на яку ви можете обговорити, що там я вважаю, що ці витрати не є там занадто, давай ми будемо економити на чомусь іншому або ще щось і так далі. І обґрунтувати свою точку зору. І через місяць ні для кого не буде сюрприз, на що витратилися ці, ці кошти. Ми не закликаємо записувати кожну там книжку, яку ви купили і так далі. Але, наприклад, у нас є в табличці, яку ви теж можете собі взяти, у нас є розділи розваги і так далі. Ми не ми не, не пишемо, що е, в які там, не знаю, кафешки ми підемо цього місяця. Ми пишемо, що ми би хотіли цього місяця потратити на кафешки не більше, ніж така сума. Тобто ми можемо дозволити собі потратити таку суму, то що більше ми беремо за рахунок свого майбутнього. І ми це обговорюємо разом. Або а, якщо а, ну, будь-які плановані витрати, ви будете як пара обговорювати на початку місяця, ви будете дивитися, де ви перевершили свої витрати за минулий місяць, ви будете дивитися, скільки у вас в наявності є грошей, і це так само зможе змінити да, вам деяку вашу стратегію. Наприклад, ви дивитеся, ой, у нас назбиралася якась певна сума у готівці. Чи можливо нам би її заінвестувати, а можливо нам треба купити який, якусь нерухомість, можливо нам треба ще трошечки дозбирати і купити якусь нерухомість. І так само ви будете як пара рухатися в залежності від вашої ситуації і будете вирішувати це все разом. Не буде хтось один вирішувати, ви будете це, це все вирішувати разом, що, що буде мінімізувати те, що в когось не справдяться очікування, і буде мінімізувати те, що ну, хтось буде незадоволений.
І так, коли, коли ви робите просто бюджет, там не виникає, що хтось ініціював розмову про занадто великі витрати на, на кафе і доставку їжі. Просто ви бачите ці цифри разом один раз у місяць, коли ви там підбиваєте підсумки, і та,
Так хтось може ініціювати. Комусь може здаватися, що багато, а комусь може.
Але, але це, це виходить, що не просто я прийшов там додому і кажу, нам треба менше ходити в кафе. <laughs> Це, це, це виходить, ніби ми разом сіли, подивились на цифри і такі, м-м, щось, щось в кафе дуже багато витрат, там, або, не знаю, там розваги в нас дуже великі, там підписки чи ще щось.
Так. Тобто ніхто не буде відчувати, коли хтось каже, що нам треба на чому, на чомусь там зекономити, це як вказівка, ніби ти забагато чогось тратиш. Тобто ви будете це вирішувати разом, і це буде ваше сімейне рішення, а не е, претензія.
У нас немає, наприклад, категорії, що твої витрати або мої витрати. У нас є витрати, там, одяг батьків, наприклад, воно не персоніфіковане. Одяг там, дитини то окремо. Наприклад, там медицина то загальна. Ну, продукти так само загальні. Там немає конкретно, хто витрачає.
Або там догляд за шкірою у нас теж загальний, і неважливо, що комусь треба більше, а комусь треба менше.
Так.
Ми розраховуємо це з загального бюджету, тому це у нас загальний, загальна стаття витрат. Відколи ми сім'я, то у нас були різні обставини. Було, що я заробляла більше, Вася заробляв менше, коли змінював свою професію. Було навпаки, коли він заробляв дуже багато, а я там зовсім не заробляла, як зараз у декреті і так далі. Але ми завжди розглядали це все як сімейний бюджет, завжди обговорювали і завжди знаходили способи, як, якщо нам не вистачало, заробити більше, або ж як заощадити, заощадити більше, якщо ми бачили, що наші витрати трошки зашкалюють. Тому просто починайте говорити з одним, один з одним.
Можете, можете подивитися на сім'ю як на підприємство, як якийсь бізнес, в якому є співвласники, які дуже заінтересовані. Вони набагато більше заінтересовані, ніж інші форми спільного бізнесу. І ви маєте разом знайти максималь, спосіб максимально зробити ефективним вашу, вашу якраз діяльність. Тобто все, що, все, що стосується фінансів, все, що стосується ваших якихось взаємопорозумінь, робіть їх ефективнішими. Для того треба більше говорити, обмінюватися ідеями, думати. Адже в розмові ви знаходите спільні, спільні якісь точки, які ведуть вас до того, що ви краще розумієте один одного і краще функціонуєте як сім'я.
А якщо не знаєте, з чого почати, то ми для вас приготували там внизу, можете собі взяти, це список питань, з яких почати. А ще про гроші. А ще колись давно, коли ми тільки почали свої відносини, ми ще дивилися тоді серіал «Теорія великого вибуху», і там розповідали про дослідження, що треба задати один одному тридцять два, тридцять два, тридцять шість питань, або тридцять два, не пам'ятаю.
тридцять шість.
Ми вас, вам теж їх залишимо, посилання на них. Якщо ви ще не говорили, ви можете почати з загально, щоб дізнатися більше про свого партнера, а вже потім переходити до фінансових грошей. Але не відкладайте ці розмови. Чим скоріше ви почнете говорити про них, тим краще, і тим у вас буде більше спільних цілей і бачень.
До зустрічі. Напишіть в коментарях, які, е, які способи е, ведення бюджету у вашій сім'ї, е, як, як ви плануєте свій бюджет, а можливо ви лише е, хочете почати цю розмову. Якщо ви хочете розпочати е, розмову з вашим е, партнером про, про гроші, можете спільно подивитися відео для початку.
І найголовніше у питаннях про гроші, у питаннях про сім'ю – це повага один до одного. Тому поважайте один одного, любіть один одного і говоріть про гроші.